Ну що, даму в шляпі замовляли? Ні, і я теж ні. Я не встигаю повісити ще цей вінок, і навряд чи я взагалі щось встигну найближчими днями. Бо нам з 16 числа на другу половину грудня дали нові подарунки. І коли я зранку їх сьогодні побачила, просто я не можу відлізти від компа, від телефону, зараз роблю банери, це просто нереально крутезні продукти. Це літр дамли. Вона йде в подарунок за замовлення на 700 гривень. Це продукт універсальний для всього, що є вдома. Хазяйки перед... Та взагалі не перед. Взагалі. Цей продукт повинен просто бути у нас вдома. Не можна відмити, відіпрати, відтерти все, що в нас є. Дамла, капля концентрати. Літр. Іде просто в подарунок за ваше замовлення від 700 гривень. За замовлення від 1400 гривень три подарунки з цих, що я вам зараз покажу. Це продукт, заради якого я 4 роки тому зареєструвалась в компанії Ersag. В мене на моєму каналі в YouTube мільйони відосів з цією дамлою. І так, далі, що в нас там є? Баньо, засіб для ванни туалетів. Взагалі дуже крутий продукт, на нього ще помпу я купила для літрових пляшок. Дезінфікує для вазонів, для всього в побуті, якщо є котики, собачки, як у мене, наприклад, якщо ми хазяюшки працюємо вдома, руки в нас від якихось овочів, фрукти, плями на одязі, якісь комахи на наших вазончиках завелись, розвели, поприскали і супер. А взагалі-то він для ванни туалетів. А ще ним дехто виводить грибок з нігтів на руках, ногах. І там, наприклад, кон'юнктивіт, полоще горло і так далі. Я теж таке робила, але в інструкції цього не написано. Це чисто особистий лайфхак. Так, що ще? Загальне прибирання, літр, концентрований на 66 використань, один ковпачок на відро води, має хвойний аромат, відмиває вдома все з твердих поверхонь. Дуже крутий продукт, також іде в подарунок. Новинка, в мене її ще немає, але в мене в старій упаковці літр гелю для прання кольорових речей в холодній воді. По каталогу він коштує десь біля 800 гривень. Зараз літр його дають в подарунок. І півлітровий продукт, освіжувач повітря, антитабак. Зробивши замовлення на 1400, обираєте три крутих продукти.